Господар Віталій Шинкарук накладає коровам підгодівлю з жому, січки цукрових буряків. Каже, кормів на зимовий період заготовили достатньо.
Ну от купили двадцять п'ять тонн жому, думаємо, що хватить. Сіно є, солома трошки, буряки ще є. Та й думаю, якось прокормимо.
Взимку до основних кормів додають картоплю та осипку, каже господар. Усе вирощують самі.
Зараз картоплі менше взяли, то десь вісімдесят соток посіяли пшениці ячмінь. Отут тридцять соток було, то вже викосили, змолотили.
Мілка. Старенька вже корова, але мені шкода ще її здати, ще до молока непогано. Так, дід, давай на мені відро.
Господиня Галина Шинкарук доїть корів, яких в господарстві чотири. Каже, за вечірній надій має до двадцяти п'яти літрів молока, за день сорок. Усе молоко переробляє, продукцію возить у місто на базар.
З молока роблю сепараторну сметану, роблю збирану сметану. Сир гладишковий і сепараторний. Тут зберігаю в холодильнику. Вівторок, суботу їжджу на привоз на базар. Продаю сама. Здавати я не здаю. Через те, що молоко приймають по вісім гривень, для мене невигідно по вісім гривень.
Місцева мешканка Галина тримає одну корову. Усю молочну продукцію споживають у сім'ї. Заготівельникам молока не здає, каже жінка.
Хоч би по п'ятнадцять приймали, то ще можна було би, можна було б. А так вісім-десять, що це? Що це є? Сіно купи, солому купи, жом купи, буряк корові ж теж треба дати, люцерку якусь теж посіяти треба.
Людмила Косарук тримає дві корови. Молоко використовують для власних потреб, збувають тільки надлишок, але не заготівельникам, говорить господиня.
Дуже дешево. Сім чи вісім гривень, то що то воно є? То дешево, то що задарма. У мене, бачите, в мене стара корова і молода корова. Маю двадцять, двадцять п'ять до тридцяти. Як нагодуєш, так буде.
Заготівельники приймають молоко по дев'ять гривень за літр. Це вигідно тим господарям, які утримують десять та більше голів худоби, говорить директор обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Ми спостерігаємо зменшення поголів'я корів саме в населеннях в особистих селянських господарствах. В той же час, коли в сільськогосподарських підприємствах поголів'я відповідно до минулого року збільшилося. дев'ять гривень від однієї корови, це умовно ми беремо п'ятнадцять, беремо п'ятнадцять літрів на добу, да? Це сто, а якщо в мене десять тварин, це вже сто п'ятдесят літрів. А якщо п'ятнадцять тварин? Люди бачать економіку, економічний ефект цього всього, і кількість таких суб'єктів, які утримують п'ять плюс, у нас збільшується з кожним роком, і вже тільки на протязі війни у нас зареєстровано приблизно п'ятдесят, п'ятдесят нових суб'єктів господарювання, які займаються саме тваринництвом.
Зі слів Юрія Юрченка, на Волині селяни вирощують традиційні для регіону молочні породи корів – українську чорнорябу, червону польську та голштино-фризьку. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.